Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні двадцять друге січня двадцять п'ятого року. Тема ролика на пасічницьку тему, тому знімаю на своєму вулику на фоні наставочок у хаті. Значить, зателефонував мені учора товариш, колега, пасічник, підписник. Він обично відео дивиться, не коментує, а зразу дзвонить і розказує свої бажання. А це телефонує, каже, де це пропав Микола Федченко, ніяких відео немає, чи доробив той прицеп для бджіл, чи чим ви там займаєтесь. Та кажу, якась така обстановка, що не до відео. Так у вас обстановка, а в нас місто Білопілля, десятикілометрова зона, у нас тут вообще, кажу, я вообще не можу навіть представити, що там у вас робиться, у нас земля двихтить, а як ви там виживаєте? Та слава Богу, виживаємо. І розказує, чим займається. Десь місяць назад він, ну молодець, купив для натяжки проволоки на рамки, станочок, буду натягувати, буду той, це. Питаю, що щас робите? Вирішив заказати шнек для забрусного воску. Заказував десь чи спілкувався на, з виробництвом Гуслія. А там починають війна, таке положення, а того ми не можемо зробити, там заготовки нема, там таке, ну, висказував своє таке незадоволення, якість погіршила, щось у них з виробництвом, вроді би ж такий бренд і все на світі, і трошки висказував своє задоволення. Потім збалакалися, що за ніж Гуслія, каже, теж одіслав їм на ремонт, щось довго нема відповіді, позвонив, вони вже і про нього забули, ну, таке негативне становище, не становище, а відношення до своїх клієнтів і до того, ну, висказував таке. І тож збалакались, я кажу, да, ну, нож Гуслія, це ж, як казав Ярослав Муха, візитна карточка виробника. Я сам довго не користувався ним, щось, ну, якось, щось мені він якийсь невдобненький трошки був, вроді показувався, користувався отаким простеньким ножем від старого пасічника. Ну, вже він перестав займатися, продали мені і ніж, і медогонку тоді ще стареньку, багато всякого інструмента, і я ним користувався. Отакий ось старий, набитий на ручечку, колечко, все як положено, гостренький. Одного разу загубив. Тут качать мед, не найду ножа і все. Де положив, в якому ящику, не знайшов. Якраз був у пасічному магазині, купив у бджільництві такий ножик. Приїжджаю, спомнив, де лежить, знайшов, цим і не користувався. А потім всі ж хвалять ножик Гуслія, купив і я.
І вже два сезони ним користуюся. А проблема є, і чого й не хотів купляти. Бачу, ну щось він якось зроблений трошки і невдобно, ручка розташована, якось вона ширше. Отак би ущенька в такому положенні, якби привикли брати, вроді би удобніше, а так ширше, ну, трошки не, не лежала душа. А потім зробив, купив. І бачиш, ручка насаджена на рівну, на гладку поверхність, вона не пресова, а на, на епоксидочки вона зроблена. Ну, думаю, довго, мабуть, він не держатиметься. Хоча, якби правильно посадити на епоксидку, то воно держиться, вони ножі ж роблять, і сам робив ручечки. І так і, так і случилося. У перший же сезон при розпечатці тут же якраз е, іде процес. Чуєш, вже тіліпається ручка, прокручується, і вже його надавлюєш, воно прокрутилося, ну робить ніяк. Що робить, як виходить з положення, все робить. Значить, і балакаємо вже з Олексієм, він каже, це ж така сама проблема. Я вже, каже, закручував сюди й шурупчик под від, щоб воно ж не крутилося, вріжеться сюди трошки, далі ж вріжеться у деревинку, вроді би той. Ну, теж ж проблема. Зараз почне закручувати, він тріс, трісне. Тут же ж не колечка такого немає, як ось на старих напресовував на той. Ну, коротше, я розказував і, і за ножик балакали, як він виходить з положення, як я. О, тоді і таке ж натхнення, думаю, дійсно треба поділитися з глядачами, з підписниками і з колегами, як я вийшов з цього положення, тому що проблема є, раз і в нього, і в мене, і багато що, і, це саме, ну, проблема така із ножом. І оце тема для, для мого каналу. <laughs> Кажу, отаке і вирішив зняти відео. Значить, я що? Розпаяв оці крокодильчики, отпаяли, зняв ручечку, у ручки зробив і думаю, щоб держалося, значить, на дальше набить на сам оцей радіусок поворота, щоб воно ручка зайшла і не, не просто рівне, а з загибом було. Ну, набагато буде кріпша посадка, так як круглі деталі обично садять або ж на шпонку, або шліци робляться, воно тоді ж не прокручується, а держиться. Так і тут. Зняв, отут зробив радіусок у ручечки і набив його далі. Воно десь міліметрів десять зайшло самого радіуса уже, і повернуться, естественно, йому ніяк. І за той залив по-новому епоксидочкою. Ну і це вже цей сезон і того ж трошки відпрацював і працює. Так що отаке вийшло в мене тема для відео, тому що є проблема, і я думаю, треба ділитися з людьми, з колегами, як виходжу з положення. А тим, тим більше Ну, таке відношення, я ж кажу, десятикілометрова зона, там, я не знаю, у нас двихтить земля, а чоловік все одно не бросає, там і діватися ж нікуди, і українці ми такі все одно. Як не той, ми все одно робимо своє, і є натхнення отакі, от таких людей, що да, не, зм- не дивлячись ні на що, треба виживати, треба перенести все оце, вистоять і, і жити далі. Так що, отаке відео. Це для мого каналу, деякі самоділки для того. Є ще теми, кажу, і для нових відео, і прицеп для перевезення бджіл. Усе, в принципі, вже зроблено, тільки чого не собираю до, до кучі, борта не ставлю, не встиляю тим, тому що ну ніяк погрунтувати. Щас його зроби, на вулиці стоятиме, поржавіє. Тому під накриттям, під пленочкою лежать борта, усе купив уже і розеточку для з'єднання, і ліхтарі задні є. Ну а зараз теж є тема там по дровах, дровами займаюся, є по гіллю. Хочу ще зняти відео. Наступне буде відео, є тема, так що отаке. А сьогодні поділився своїм отаким досвідом. Так що на цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.